Моєї проповіді «Спасіння – дар Божий, а не плата за заслуги». Можливо, я сьогодні буду говорити... А мікрофон працює? Можливо, я сьогодні буду говорити про те, що більшість знає, але я б хотів би нам нагадати всім, що спасіння, яке Бог нам дав, це дар Його, це подарунок. Амінь. І е, ці думки в мене появилися про те, щоб про це сьогодні говорити, коли я дивився вдома серіал один про Римську імперію. І, ну, як ви знаєте, римляни до того, як прийшов Ісус, там через сто років, та, вони е, прийняли християнство, чи через двісті, я не знаю, вже після того, як Ісус е, помер і воскрес. Але до цього вони були язичниками. І ось е, в цьому серіалі е, показується, як вони воювали з германськими племенами, їх тоді називали варвари. І ось там один із е, героїв цього серіалу, він е, молився своїм богам, якимось там, і е, щоб вони йому щось, він в них просив щось, але щоб е, боги йому це дали, він повинен був заплатити якусь ціну за це. І потім він е, сказав, поклявся їм, що він віддасть свого пер, первенська, ну, першу дитину, яка в нього народиться, він віддасть богам в жертву. І тут в нього народжується цей е, перша дитина, і він вже не знає, що йому робити. Я такий задумався, слава Богу, що наш Бог, він такий добрий, люблячий, що нам не потрібно йому щось давати взамін, щоб він нам дав. Амінь. Це його благодать, е, любов, незаслужена милість, вона далась кожному з нас просто так. І нам не потрібно щось робити, друзі, якусь жертву приносити і все інше. Бог нам дав це просто так. Амінь. І вірш з Біблії, Ефесянам другий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Друзі, це дар Божий, це його подарунок для кожного з нас. Нам не, не потрібно, ми не зможемо це заслужити ніяк своїми добрими справами, тому що це дар Його. Але люди прагнули заслужити його прихильність. Навіть зараз, коли ми спілкуємося з деякими людьми, то вони, от я спілкуюсь, вони кажуть, що от Я повинен, я повинен старатися робити там, от, щоб Богу було приємно. Да, ми повинні робити це, щоб Богу було приємно. Не повинні грішити, тому що це для Бога огидно. Але, друзі, ми не зможемо заслужити Божу прихильність ніяк своїми добрими справами. І я е, прочитав, трішки е, поглиблився в, е, в інші е, там, в не, не релігії, а язичницькі вірування. Да? І з самого початку люди намагалися задобрити ось ці вищі сили. В язичницьких релігіях люди приносили жертви богам, аби, наприклад, отримати дощ. Раніше, в, якщо читати грецьку історію, то люди приносили в жертву там, Зевсу, навіть дітей приносили своїх, щоб Бог, щоб він дав їм дощ. Наприклад, у фінікіян, це такий народ, Молох, їхній Бог був, і вони приносили йому в жертву дітей, щоб він їм допоміг перемогти у війнах. Уявіть собі. І ось суть цього язичницького мислення заключається в тому, що я дам тобі, а ти дай мені. От як жили язичники, і як живуть деякі сьогодні люди, навіть християни, що я дам тобі, Боже, а ти взамін дай мені. Але, друзі, це взагалі не, е, не від Бога. Амінь. Тому що, друзі, Він уже дав нам, уже заплачена ціна. І ми вже маємо, друзі, з вами ось цей подарунок. Наш Бог, він не такий. Наш Бог не той, кого потрібно задобрювати. Він не чекає наших подяк у вигляді добрих справ. Амінь. Щоб зробити для нас добро. Він перший полюбив нас і сам прийшов до нас у Христі, коли ми ще були грішниками. Друзі, наш Бог, Він перший полюбив нас. І дивіться, що Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш написано. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Друзі, Бог настільки сильно полюбив нас, і Він доказав ось цю любов на Голгофському хресті, що віддавши своє життя заради кожного з нас. Амінь. І нам не потрібно давати йому щось взамін.
Нам не потрібно йому давати щось взамін. Для Бога це не потрібно. Наступне. Спасіння – дар, а не нагорода. Амінь. Його благодать, друзі, це дар. Ми не можемо заслужити спасіння ані добрими ділами, ані пожертвами. Спасіння – це подарунок, який Бог пропонує кожному. Спасіння – це подарунок від Бога. Давайте уявимо з вами ситуацію, що вам, наприклад, на день народження або на якесь свято людина подарила якийсь класний подарок. Хороший. Наприклад, там, давайте уявимо, Жоріку подарили айфон, самий останній. І Жорік каже цій людині: я спершу мушу для тебе щось зробити, щоб прийняти цей подарунок. Так? Як ви думаєте, це образить ту людину, яка дарить йому подарунок? Образить, сто відсотків, да? Так само, друзі, і ось цей подарунок від Бога, це благодать. Він нам її дає. І ми не повинні старатися щось зробити, щоб отримати цей подарунок. Він уже у нас є. Ти, ти повинен його тільки прийняти. Прийняти, повірити в це. І жити з тим, з цією думкою, що ти вже спасенний. Амінь. Тому що його кров, вона омила всіх нас. Ми спасені через його величну жертву. Наступне. Діла – наслідок спасіння, а не умова. Я хочу з вами, друзі, розібрати одну дуже цікаву історію з Біблії, де ми поговоримо, що е, побачимо взагалі ситуацію, яка сталася в Новому Заповіті, і що і ми дійсно впевнимося в тому, що діла – це вже наслідок спасіння. Добрі наші справи, хороші справи, вони вже приходять після того, як ми отримали спасіння. Це не умова «роби добрі справи, і ти будеш спасенний». Ні. Це, друзі, наслідок спасіння. Давайте прочитаємо Луки дев'ятнадцятий розділ з першого віршу. Історія про Закхея. Ісус увійшов до Єрихона й йшов містом. Там мешкав багатій на імення Закхей, який був головним збирачем податків. Він прагнув побачити, хто ж такий Ісус, але через великий натовп не міг зробити цього, бо був низький на зріст. Тож Закхей забіг наперед усіх і заліз на чинару, щоб побачити Ісуса, бо він якраз мав пройти повз те дерево. І коли Ісус дійшов до цього місця, він підвів очі і промовив: «Закхею, Мерщій злазь, бо я мушу сьогодні зупинитися в твоєму домі. Тоді Закхей швидко зліз на землю і радісно привітав Ісуса. І всі це бачили і почали ремствувати. Він пішов у гості до грішника. Але Закхей став і промовив до Господа: Пане, послухай, я віддам половину свого добра бідним, і якщо я колись у когось щось видурив, то поверну йому в чотири рази більше. Ісус сказав йому: сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік також один з обраного народу Божого. Бо ж Син людський прийшов, щоб розшукати і спасти те, що було загублено. Друзі, ось така історія про Закхея. Хто такий був Закхей? Хто знає? Митар. Хто такий митар? Начальник, папа уточнює. Він був начальник податкової інспекції. Да? Людина, яка е, керувала ось цим всім, збирала податки, а як ми знаємо, тоді е, Ізраїль, ізраїльська, ізраїльтяни, країни такої не було, тому що вони були під окупацією Римської імперії. І, по суті, Закхей, він працював на римлян, да? Тому що він збагачував казну Римської імперії, і ізраїльтяни, логічно, що вони його не любили. Тому що він працював на окупантів, він був колаборантом і так далі. Да? Але що робить Закхей? Він чув, можливо, колись про Ісуса, що є такий Ісус, е, він робить чудеса, і він хотів його побачити. Він був низький, маленький, да, низький зростом. Він заліз на те дерево, щоб побачити Ісуса. Ісус, підійшовши, він каже: Закхей, злазь, я буду сьогодні вечеряти в тебе вдома. Да? І всі люди, вони здивувалися, як це Ісус, людина така, пророк, вони його там, можливо, рахували за пророка, людина, яка зцілює людей, яка робить такі гучні промови, збирає величезні натовпи людей. Іде сьогодні до грішника, колаборанта, просто людину, яку всі ненавидять, багату людину, яка накрала купу грошей, і Бог, Ісус, да, він йде сьогодні до нього на вечерю. І, як ми знаємо, Закхей в той момент, коли Ісус прийшов до нього додому, він повірив в Бога, що Ісус – це живий Бог. Амінь. І Бог каже, Ісус, сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік також один з обраного народу Божого. Закхей своє серце прийняв Ісуса. Він щиро повірив в нього. Амінь. Щиро повірив в нього, що Ісус є живий Бог.
Ісус спочатку прийшов у дім Закхея. Друзі, дивіться, спочатку в його життя прийшло спасіння. В життя Закхея прийшло спасіння. Після цього Закхей що він робить? І він не каже: о, я собі залишу всі ці гроші і віддам в церкву, там, наприклад, чи ще щось. Ні, він, реакція Закхея, восьмий вірш. Закхей же, вставши, сказав до Господа: Господи, половину мого майна я віддам убогим, а коли кого скривдив, поверну вчетверо. Дивіться, спочатку в його життя приходить спасіння. І вже як наслідок Закхей починає робити добрі діла. Він усвідомлює, що те, що він робив, це було погано і огидно для Бога. І він повинен змінитися. Він повинен відновити все те, що було втрачене. І він починає робити добрі справи. Ісус каже: сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Який ми можемо зробити висновок, друзі, з цієї історії? Спочатку прийшло спасіння, а вже потім, як наслідок, прийшли добрі діла. Це означає радикальне, радикальну переміну його серця. Амінь. Але спочатку, друзі, в його серце прийшов Ісус Христос. І він отримав спасіння. Вже після цього він розуміє, його розум, він перемінився. І він розуміє, що він не може жити так далі. Він повинен робити те, що приємне для Бога. Друзі, що я цим хочу сказати? Що наші добрі справи, які ми робимо, це наслідок нашого спасіння, наслідок того, що ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, і наслідок того, що ми народжені згори. Амінь. Але навпаки, але не навпаки, друзі. Наші добрі справи, які ми робимо, намагаємося робити, через них прийде спасіння. Ні. Спочатку спасіння, а потім добрі справи. Амінь. Те, що приємне для Бога. І в Якова другий розділ, сімнадцятий вірш написано: так само й віра, коли немає діл, мертва сама собі. Нашу віру, яку ми отримали, коли народилися згори, коли отримали спасіння від Бога, ми повинні її підкріплювати нашими справами. Амінь. Нашим служінням, Нашими добрими справами. Друзі, і сьогодні навіть більшість християн, вони сьогодні живуть ось, е, ось цією логікою. Якщо я буду хорошим, Бог мене спасе. Але це так не працює, друзі. Спочатку приходить спасіння, тому що Христос, Він вже заплатив за тебе і мене. Амінь. Він вже заплатив за твоє і моє спасіння на Голгофському хресті. І останній вірш, який я хочу зачитати, Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ, перший вірш. О, ви всі спраглі, ідіть до води, а хто не має срібла, ідіть, купуйте та їжте. Ідіть, купуйте без срібла й без заплати вина та молока. Друзі, Бог дає спасіння і дав спасіння безкоштовно, тому що ціна вже заплачена на Голгофському хресті. Амінь. Слава Йому. Друзі, слава Богу. Друзі, ми не можемо ніяк заслужити наше спасіння, тому що воно вже дано нам безкоштовно. І дійсно наш Бог, Він є всемогутній, Він є люблячий. І е, просто дивлячись на всі інші е, увірування, язичницькі, там, інші релігії, то ми можемо бачити, що наш Бог, Він самий дивовижний, всемогутній і дивовижний. Йому немає подібних. Тому, друзі, давайте будемо пам'ятати те, що Його любов, вона безумовна. Нам не потрібно ніяк, ми не можемо і не зможемо ніколи заслужити е, спасіння нашими справами, якими б ми хорошими не були. Спасіння – це подарунок від Бога. І наше завдання тільки прийняти його. Амінь. Прийняти це від Бога. І жити з цією вірою. І вже після цього, коли ти і я ми приймаємо це, після цього наш розум, він уже змінюється. І після того ми вже не можемо робити те, що ми робили до цього. Якщо там курив чи пив до спасіння, коли ти вже повірив в Бога, ти вже не зможеш залишатися і робити те саме, що ти робив до цього. Ти змінюєшся. Твоє життя змінюється, тому що Бог, Він змінює твоє життя. Так само, як Бог змінив життя Закхея. Просто повернув на сто вісімдесят градусів.
Закхей крав гроші, да? Був поганою людиною, але після цього його життя повністю змінилося. І він сьогодні є на небесах разом з Ісусом. Тому що він одного дня він почув, що йде Ісус. Він заліз на те дерево. Ісус його побачив. І найголовніше, що він не відмовив Ісусу. Ні, я не хочу тебе бачити сьогодні в моєму домі. Він каже, Ісус каже, я хочу сьогодні бути в тебе. І Закхей прийняв цю пропозицію, і його життя повністю змінилося. Для нас головне це отримати, взяти той подарунок, який Бог каже, ось він, я тобі хочу його дати, я хочу тобі його подарувати, я хочу подарувати Жоріку айфон. Да? Там. А Жорік каже, ні, я повинен його заслужити добрими справами. Ні. Потрібно прийняти цей подарунок від Бога. Амінь. Хай нас Бог благословить. Давайте станемо на наші ноги, помолимося. Можливо, сьогодні ця тема для нас була очевидна і нічого нового ти сьогодні не отримав. Але, друзі, Бог, я хотів просто нагадати для нас, що Його спасіння – це дар для кожного з нас. Амінь. І ми не можемо його заслужити. Батько Небесний, Господь, хвала Тобі і слава, Ісус. Боже, дякуємо Тобі за Твою величну любов і милість, Господь Ісус, те, що Ти, Ісус Боже, дві тисячі років назад, Господь, пішов на хрест, Господь Боже, взявши всі наші гріхи, Господь, на себе, Господь. Боже, Твоя кров, вона проливалася за кожного з нас, Господь Боже, і сьогодні ми маємо ось цю благодать, Господь, цю незаслужену милість, Господь, яку ми ніколи не зможемо заслужити своїми добрими справами, Господь. Боже, хвала Тобі і слава, Ісус. Боже, це Твій подарунок для кожного з нас, Господь. І нам важливо тільки, Господь, прийняти його від Тебе, Ісус. Хвала Тобі, наш Бог. Поклоняємося Тобі, наш Батько, Отець і Дух Святий. Амінь.